Добрий день, любі діти! Щоб поглибити свої знання про осінь, осінні дари та явища, вміти помічати характерні зміни в природі з приходом осені, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Четвертий зайвий». Розгляньте уважно картинку, знайдіть те, що до осені не відноситься. Восени такого не буває. Починаємо. Осіннє листя, гриби з'являються, овочі, ростуть підсніжники. Зайві підсніжники, тому що вони квітнуть навесні. Жоржини, горіх, бурульки з'являються, смачний виноград. Зайві бурульки з'являються взимку. Квітнуть тюльпани, одягаємо резинові чоботи, все частіше беремо парасольки, з'являються жовті багряні листочки. Зайві тюльпани квітнуть навесні. Дощові хмари насуваються, кукурудза з'являється, сніговик, гарбуз. Зайвий сніговик. Можна зліпити його тільки взимку. Їжак, гриби, великодній кошик, яблуко. Зайвий великодній кошик, тому що він не відноситься до осені. Збираємо гарбуз, малина, каштани, гриби. Зайва малина – це літня ягода. Новорічна ялинка, листопад на вулиці, птахи, які відлітають у вирій, квітнуть жоржини. Зайва новорічна ялинка, тому що прикрашаємо її взимку. Холодні дощі насуваються, квітнуть дерева, сонце гріє менше. Збираємо овочі. Зайве квітнуть дерева. Діти, ви молодці!